Ім'я моє раб Божий Онуфрій, примара місцева, на валу обретаюсь. І якщо що, всіх гостей нашого міста і чернігівців, зокрема, запрошую на містичну, але не страшну, а дуже смішну екскурсію.
Чернігів містичний. Саме таку назву має досить незвичайна театралізована екскурсія. Ідеологами заходу виступили представники міської ради. У рамках відкриття туристичного сезону в Чернігові вирішили втілити наступний задум. Залучили чернігівських студентів та науковців-істориків. Зокрема, екскурсовод Ервін у ролі монаха Онуфрія розповідає про історію нашого міста, а також про відомих історичних особистостей. Екскурсія по місту легенд відбулася цими вихідними і тривала півтори години до двадцять першої. Розпочали її у вечірній час недаремно, адже кожна легенда оживає, як правило, вночі.
В нашому місті дуже багато легенд, навіть місцеві жителі, багато хто з них не знає про це. Навіть такі деякі нюанси, про які розповідає сам монах наш Онуфрій. По ходу екскурсії ці легенди у нас будуть оживати. Лизогуб у нас буде сьогодні, у нас ми побачимо неперевершену Мотрю, яка буде нас зустріне біля будинку Мазепи, а потім вже в кінці екскурсії також не буде такий трошки вихід у неї. А, будуть князі з жоною, а, будуть зустріч нас з поляками, з представників поляків, і, як повинно бути, особливо з Мазепою, це вже наприкінці. І такий шедевральний, феноменальний виступ у нас буде самого Дуніна Барковського, нашого чернігівського вовкулаки, так його називають.
Якова Кондратовича Лизогуба, автора спорудження Катерининської церкви за вами. Якове Кондратовичу, а дозволите чи про вас розказати народу?
Та дозволяю, чернець, розказуй, правду кажеш.
Ой, спасибі, давайте підемо з вами.
Ходімо. Доброго вечора. Доброго вечора.
Екскурсію провели безкоштовно. Вона зібрала понад двісті чернігівців та гостей міста. Із великим захопленням люди спостерігали за подіями та уявляли, як це було за давніх часів. Екскурсанти кажуть, таких неординарних заходів дуже не вистачає Чернігову. Також вважають, що завдяки ним можна чудово та з користю провести вільний час.
Ми живемо у Чернігові і, на жаль, дуже мало знаємо про наше місто. Тому, я сподіваюся, дізнаємося щось нове.
Ми випадково потрапили, ми тут живемо, просто вийшли погуляти. Враження чудові.
Дуже подобається мені така ідея проводити екскурсії подібного типу. Хотілося б побільше таких заходів у нашому місті.
Організатор Олена каже, що спільно з міською радою і надалі розроблятимуть подібні екскурсії та спробують проводити їх постійно.